Якщо ви думали єдине, що може розігріти ваш комп'ютер в таку холодну та сіру весну, це недружній матч в Кох 2 проти Савка, то ви правильно думаєте. Але не спішіть запускати кох, адже поки він запускається, якась залізячка вже накаляється. Ось вона, ця залізяка. Компактна, швидка і така гаряча. Чи ви думали, тільки цей калькулятор сприяє глобальному потеплінню?
How dare you?
Сучасні М2 накопичувачі, ті що четвертого покоління, можуть досягати 50 градусів, навіть коли ви намагаєтесь приховати свої архіви лабораторних робіт від зайвих очей. А що вже казати, коли це відео вашого котика чи інших домашніх улюбленців. Тут вже є ризик перегрітись і попроситись на лікарняний. Про накопичувачі п'ятої генерації, як і про їх шакальні швидкості з температурами, навіть страшно вголос говорити без вогнегасника. Їм навіть придумали модулі активного охолодження, які ночами не проти попрацювати відеокартою. Тому материнські плати почали оснащувати терморозподільною пластиною, ну або декількома, якщо ви не з такої сім'ї, як обичні.
Я із багатої.
Але чи вистачить такої пластини, щоб охолодити якийсь бюджетний SSD зі швидкістю в 5 Гбіт на секунду? Ну завжди можна поставити щось солідніше, за що не пред'являть на районі. Наприклад, ось такий холодильник.
Порожній.
Чи двигло від шахеда, чи щось таке з мідною трубкою. Але це тільки якщо місця дофіга і трішки. А коли місця під баштовим кулером недостатньо, то треба економити. А так як luxury бренди з економією не дружать, то ми відправляємось в країну товарів для народу. Знайомтесь, народний красунчик із рідкоземельних металів Піднебесної, настільки економний, що навіть доставили економною поштою, або на кордоні його пом'яли, поки ставили пару додаткових запитань в теплому та світлому підвалі СБУ. Називається це чудо M2 SSD NVMe Heatsink Heatsink M2 2280 SSD Hard Disk Aluminum Heatsink Black with Silicon Thermal Pad for PC PS5 PCIe 2280 Color Black, або скорочено Хунан. Ну на чому не зекономили, так це на трьох термопрокладках і аж на шести гвинтах, хоча тут знадобиться не більше п'яти. Залишилось тільки озброїтись інструментом із Піднебесної, і можна приступати до демонтажа піддослідного. Кручу-верчу, тебе відкрутити хочу. А ти, короче, отдохни пока.
Ну а з 3 часов ми почнемо по-новому.
Ось і стандартний варіант охолодження, який загалом справляється із повсякденними задачами, але достатньо закинути на нього сотню другу гігабайтів надважливого контенту, і температура вже 60 градусів разом із тротлом швидкості. Доказів я не маю, але повірте на слово, я очами бачив. Викручуємо два гвинта, і трудяга вільний. Залишилось акуратно засунути його в новий китайський чехол, попутно не забуваючи знімати захисну плівку з термопрокладки. І наш хунан успішно встановлений. Диск аж скаче від щастя, що він не москаль, але так може і втекти, бо кріплення материнки для SSD відрізняється від стандартного кріплення M2. Як же добре, що в Піднебесній є все, і навіть болти під М2 модного чорного кольору. Недовго думаючи, заміняємо кріплення і надійно фіксуємо цей диск, щоб не полетів в теплі краї. Оце вже краще.
Але виглядає він так, наче хтось під час вибору підходящого розміру нехило так промахнувся із замірами, бо тут би помістилось як мінімум два таких китайських дракона. Збираємо все це діло в зворотній послідовності і надіємось на краще. Момент істини.
Господи, допоможи.
Гуде. Початок непоганий. А що ж там по температурам? Після прогріву до робочої гірше не стало. Але чи підвищилося КПД, коли диск виконує корисну роботу? А ну погнав 100-метровку бенчмарками. До 60 градусів ще далеко. При вимушеному переміщенні файлів температура також в межах дозволеного законодавством. В більш практичних сценаріях, коли ми знущаємось над тими, хто гендерно ідентифікує себе інстаблогером, то температура не піднімається до 50 градусів. Звісно, він не рівня радіатору, який навіть не париться під час вашої втечі від воєнкома в зону відчуження. Але, як то кажуть, тут розмір вже має значення, бо металу напаяно втричі більше. Тому для тих найгірших сценаріїв, коли диск прогрівається від великої кількості контента, відсутність тротла є очевидною перевагою. В спокійних умовах перевага цього радіатора над пластиною материнки на рівні статистичної похибки. Але коли запахне смаженим, то в якійсь мірі такий радіатор виконує функцію запобіжника на всякий пожежний, вберігає від перегріву, щоб ви могли спати спокійно. Тому цей радіатор отримує від мене звання «потужна інвестиція» та честь трудитись всередині мого персонального калькулятора. А якщо ви також цінуєте потужні інвестиції, то явно оціните, як за допомогою іншого рідкоземельного металу по ціні підписки на Spotify можна охолодити навіть монстра із електрохарчуванням на 250 Вт. Тому ставте лайк і напишіть в коментарях кодове слово «потужна інвестиція». А я все відпрацюю.